Подивімося, скільки, яка величезна частина е, необхідних всяких причандалів для Збройних сил, починаючи з безпілотників, закінчуючи банними комплексами, екскаваторами і тому подібне. От ми дивимося, Порошенко ледь не щотижня везе якісь екскаватори військовим. Хоч одна компанія дорожньо-будівельна із пулу банкової, яка поділила, ну, там їх п'ять чи шість компаній, як п'ять-шість менеджерів, це ж за кожним, за кожним із них стоїть дорожньо-будівельна компанія. Хоч одна із цих фірмочок виділила хоч один екскаватор військовим. Жодного. Ми не бачили цього. Може, може хтось знає щось, то ви нам напишіть, бо ну, ми ж не все в стані охопити. Напишіть нам, будь ласка, якщо хтось знає, що якась дорожньо-будівельна компанія, яка вигравала тендери в двадцятому, двадцять другому, двадцять, ну, двадцятому, двадцять другому роках, будь ласка, напишіть, раптом ми помиляємося, раптом це щирі люди, патріоти, які взагалі безкоштовно...
А знаєте, де воно все?
А де?
Пане Володимире, Цензорнет пише, на початку року Донецька обласна військова адміністрація оприлюднила запланований кошторис на двадцять п'ятий рік, в якому на будівництво, реконструкцію, ремонт автодоріг та вулиць комунальної власності в населених пунктах області, а також на утримання міжміських доріг заплановано триста п'ятдесят три мільйони гривень. Минулоріч в цьому кошторисі були зазначено лише тридцять мільйонів гривень. В цьому році, дивіться, на триста двадцять мільйонів гривень фактично зріс кошторис в Донецькій області. Де та Донецька область? Скільки їй залишилось цієї Донецької області? Скажіть мені.
А ми ж бачили, коли війська російські захопили, так, за п'ятнадцять кілометрів до Покровська знаходяться російські війська, тобто в зоні артилерійського обстрілу Покровськ.
Ми дороги там будуємо.
І що влада в Покровську? Впорядковує міський парк. Друге, розподіляє п'ятдесят мільйонів гривень на інформаційне забезпечення діяльності влади. Тобто на, на якісь кишенькові депутатські сайти, бо як, як мінімум за цими інформресурсами сидять якісь депутати місцевої влади. п'ятдесят мільйонів на сайти. Ну, ребята, а ви впевнені, що у вас взагалі інтернет буде? Або там телеканал буде якийсь місцевий працювати? Тобто те, те, що взагалі в нас диспропорції в перерозподілі коштів страшні. В нас за три роки війни одна структура прикарманила шістсот мільйонів приблизно гривень за три роки війни, нагадую, шістсот мільйонів гривень на інформаційне забезпечення, тобто кошти, які нібито в рамках єдиного марафону мали заходити на парламентський телеканал «Рада». Тільки вони е, зразу транзитом переказувались на, при, на приватного підрядника. От мене цікавить, що на телеканалі «Рада» нема жодного спеціаліста? Там були спеціалісти, там були журналісти, там був штатний розпис. В що вони перетворили канал «Рада»? Вони взяли частоту каналу «Рада» і перетворили його в загальнодержавного мовника. Хоча за статутом цей канал створювався як інформаційний бюлетень парламенту українського. Це такий є формат телеканалів у світі.
І який би показував роботу українського парламенту. І колектив цього телеканалу мав би працювати на державу за державні кошти.
Так, ну по-перше,
Це бюджетна установа, а не приватна компанія, яка отримує кошти від держави.
так. Ну так от вони перетворили держав, ну, державну інституцію в приватну конторку. Е, точніше, ну, в такий, е, ну, це називається е, ніпіль. Тобто гроші заходять в один бік. Телеканал «Рада» – це ніпіль, через який викачувалися гроші з бюджету в приватній кишені. І ця печать на цьому каналі буде вже посмертно. Тобто, мабуть, це все треба буде перезасновувати наново, тому що після, взагалі після Зеленського треба зрозуміти одну річ. Після цих зелених більшовиків нам треба повністю переінстальовувати державу. Повністю. З прийняттям нової Конституції, тому що ну, в діючій Конституції, на жаль, дуже багато соціальних зобов'язань, які держава вже не в стані. Після руйнації Зеленського держава жодних цих соціальних зобов'язань вже не в стані тягнути. Подивімося, в нас же освіта шкільна вважається безкоштовною. А тепер пригадаємо, як міністр освіти почав розповідати про те, що нам треба встановлювати платну освіту. Це в соціальній державі. В нас же за Конституцією Україна соціальна держава. Те, що реформа медична е, часів Порошенка дала свій ефект, це факт, тому що у нас, ну, по суті, громадяни через страхову схему застраховані і можуть отримувати, ну, і за рахунок страхових платежів їм надається лікування. Про це населення три чверті навіть не здогадується, бо, е, е, ну, ну, бо, мабуть, все-таки краще про це спеціалісти говорили. Але в нас побудована така, в чому необільшовизм Зеленського? В тому, що у нас будь-який невіглас може коментувати людину, яка присвятила е, політиці багато років життя. От Джозеф Байден Президент, який залишив посаду, пробув в політиці американській, найскладнішій, одній з найскладніших політик у світі, більше п'ятдесяти років на найвищих щаблях. Якесь чмо з України пише: а що цей Байден? Що він взагалі зробив? Тобто дивишся на це і розумієш, що соцмережі – це наш вирок. Тому що чмо, яке не може лівий боти, черевик відрізнити від правого черевика, дає оцінки людям зі сфери, в якій він нічого не петрає. Тобто, ну дійсно, ми, з одного боку, свобода слова – це свобода слова. І, наприклад, той факт-чекінг, який запровадив Байден, тобто, ну, ця культура перевірки фактів, вона ж била справді по всяких маніпуляторах. І от тепер друге питання. А на Банковій взагалі Трампа чують? Ну добре, ви випускаєте всяких шавок, які плюють в спину Байдену. Ви самі, Єрмак так поводиться, що він, він ще Байден на посаді, а він вже харкав у спину Байдену і Демократичній партії. Єрмак це робив. Згадаймо його цю урочисту поїздку для налагодження контактів із командою Трампа, як це називалося. Потім вони з переляку <clears throat> так, так там обхезалися, що змушені були залітати в Лондон, щоб пофотографуватися із Залу... з Безу... Прости Господи, з Залужним. Мене, мене просто, коли я згадую, ну, Залужного, мене просто це як зв'язка психологічна, тому що ця короста вросла так, ну, з прізвищем Безугла, вросла так в пам'ять, що, що коли ти згадуєш генерала, вискакує з-за плеча, ну, чортик Безуглий. І е, оскільки там звукопис прізвища е, схожий, от, от воно аж, ну, на зубах застріє, те, що називається. Так от, що ми маємо? Дональд Трамп першими указами відновлює свободу слова. Він робить свободу слова беззаперечною прерогативою.
А тепер дивимося на Банкову, і що ми чуємо? А вони додавлюють свободу слова. В нас немає її взагалі, а вони додавлюють рештки цієї свободи. Вони організували терор по всіх периметрах. Зараз черговий терор – це судилище над міським головою Ірпеня, який очолював оборону Ірпеня, який пересидів всю війну. Але ті, хто його свого часу, його попередні партнери, такий Карп'юк, попередній міський голова, раптом відчув, що е, міський голова е, не просто, так би мовити, працює з громадою і відповідально, але Маркушин на певному повороті історії, коли він почав розбиратися із станом міського господарства, раптом побачив, що в міста вкрадено десятки, десятки гектарів землі. Десятки гектарів. І він був шокований. Е, ну, депутатський корпус якраз кинувся це все, і виявилося, що ці земельні активи були виділені попереднім міським головою Карпюком, а потім, ну, його тимчасовими ставлениками, саме в інтересах такого собі Злочевського, якого ми пам'ятаємо як роботодавця е- Гантера Байдена. Ми ж пам'ятаємо це судилище, потім е- Злочевський передав на Збройні сили якусь суму, по-моєму, еквівалент п'ять мільйонів доларів, і всі вмили руки. А тепер виявляється, що вмили тому, що е, ну, в нього активів тут як море просто. А, ну, або з людей з ним пов'язаних, ну, ну це ж не так просто. Що такі корпорації довкола такого, ну, скажімо так, крупної фігури, там перерозподілені ці активи. Так от, раптом почалося судилище проти уже Маркушина. Вони виїмку документів зробили. І за цим стоїть Банкова. Ну, хто? Хто партнер по партії? По... Звичайно ж, там є небезізвісний Татаров. І от тут організовується, е, по суті, обшуку, е, тобто претензії, е, сьогодні вже о другій годині в суді справа Печерському ж, звичайно, слухається проти Маркушина, і звинувачують його в тому, що він вивіз свого дворічного сина за кордон.
Він батько-одинак, його дружина померла, синові, ну, син тільки народився, вона через пару тижнів після народження сина померла. Ковід. Вбивчий ковід. Але з початку війни син його в Польщі проживає. І він свого часу виїздив, аби, ну, два, два роки синочкові було, він виїздив на пару днів до Польщі і запрошував цього ж самого Карп'юка на день народження сина. Тепер Карп'юк пише заяву про те, що Маркушин вивіз сина за кордон. Тобто Монтеккі і Капулетті. Але Бог з ним, якби це була сварка між там Маркушином і Карп'юком. Але ж Д Б Р прислали за вказівкою Татарова. А тепер подивимося, де тільки Д Б Р, де, тобто Д Б Р у нас Ен Ка Ве Де. Тепер стало зрозуміло, навіщо Татаров з першого дня, з перших днів на Банковій. Бо те, що вони програли на Майдані, вони вирішили ну, надолужити за спиною Зеленського. Сказали: Вова, будешь видосики писать, ты дальше никуда не лезь, мы все сделаем сами. І от у нас наближається річниця Революції Гідності і річниця, ну, фактично, здачі півдня України. Ми ж раптом воно, ну, в соцмережах почали вилазити відео, де Зеленський розміновує акваторію в Маріуполі. Тут Верещук зі, зі всіх шпарин полізла, яка гордо звітує. Так чекайте, а які тоді після всього, що ви наробили перед російським наступом, які у вас можуть бути претензії до генерала Горбенка чи до генерала Галушкіна? Які? Тобто, ну, те, що це абсолютне знущання зі здорового глузду, вони не розуміють одної речі. Якщо вони випустять джина з пляшки, тобто вони призведуть до вуличних заворушень, то вони не, не встигнуть втекти з країни. Причому нагадаю, що жодна з парламентських партій не те, що апелює до людей, щоб люди виходили, вон, парламентські партії всі до єдиної, в тому числі опозиція, просять людей утриматися. Але Банкова не утримується. Чим більше утримуються люди, тим більше грабують країну. Отут дилема, і цю дилему треба якось розв'язати.
Знаєте, є така тактика.
Зеленський, от питання, Зеленський почув Трампа про свободу слова чи ні?
<laughs> Я думаю, що ні. От вони чують те, що вони хочуть чути. І я хочу сказати, що
Так от,
Що е, так,
Олександр, є одна гидка штукенція, бо тут же Зеленський виліз в Давосі і почав розповідати, що Україна захищає європейську і світову демократію. Чувак, не можна захистити демократію, коли ти створив авторитарний режим в країні. Не можна, так демократії не захищають.
в тому і справа, що найкраща тактика е, ось таких елементів, е, най, найкращий захист – це напад. Оцим вони і користуються, маючи весь адміністративний ресурс.
Ну, от вони якраз атакують. Та вони атакують якраз, вони знають точно, що чим ближче до річниці нападу Росії, чим ближче до річниці Революції Гідності, тим більше українці будуть запускати стріл критичних на адресу Банкової і персонально Зеленського. Не можуть люди мовчати, тому що непокараний злочин народжує ще більший злочин. Всі це прекрасно розуміють. Але ж Зеленського вдають, що вони перетягнуть цю гуму. І, ну, це той тип мислення, абсолютно російський, до речі, абсолютно тип мислення путінський, а у Путіна гітлерівський. Бо Гітлер вважав, що от тим комусь не вдалося, а нам вдасться, ми зробимо. Ми зараз тут Німеччину зробимо великою. У Першу світову війну не зробили Німеччину великою, зараз ми зробимо. Е, Радянський Союз програв в холодній війні, але в Путіна вважають, що от правильно Гітлер, Гітлер був слабак, а ми ж не, не Гітлери, ми ж сильні, ми ж такі бульдоги, що ми зараз е, досягнемо неймовірного результату. Ну і пішли по кривій дорожці Гітлера. Ну, але ж ну, ці ж поводяться в стилістиці Гітлера. Вони думають, що один авторитаризм можна перемогти тільки іншим авторитаризмом. От ніфіга, ребята. По-перше, авторитаризм Сталіна не переміг Гітлера. Гітлера перемогла демократія. Сталін був, ну, таким дрібним союзником.